Я хочу зробити пиріжки з бульбою. Для того мені потрібно кефір. Ну, якраз вистачить його. Так, цей кефір ми даємо цукор і сіль і соду. Значить, цукор нам треба дати 1 чайна ложка. Ну, чайна ложка буде так. Сіль даємо половинку чайної ложки. Дав. І половину столової ложки соди. Так, половинку даю. І треба його розмішати. Так, треба ще дати 3 столових ложки олії. 1, 2, 3. Вмію рахувати. Значить, що я хочу сказати? <clears throat> Я в житті не то, що пиріжків не робив, я тісто не мішав в житті. От все, що я роблю, то роблю перший раз. <clears throat> Мені ніколи не приходилось робити тісто. Я вже не говорю про якісь там випічку, пиріжки чи щось. Це все, що я роблю, роблю я перший раз в житті. І роблю для того, щоб інша людина бачила і могла не переживати, що в неї щось не вийде. Подивимося, чи в мене вийде, звичайно. Так, я то трохи помішав. Треба грам 600 борошна. Поступово написано <laughs> треба, такий рецепт, поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Я в житті не робив того. І нема кому підказати. Так що виходить така маса.
Ну, що так утворюється? Так, я так зрозумів, <clears throat> що пора тісто брати руками. А я ніколи не брав, не робив. Ага, ще м'яке таке. Бачите. Коли ложкою мішав, то здавалося, що воно густе. На ділі нічого подібного. Так, то, напевно, треба буде сюди перекинути. Я це показую для того, не для того, що хтось знає, а для того, якщо хтось не знає і боїться, і не знає, чи в нього вийде, чи не вийде. Я сам не знаю, чи в мене щось вийде, чи не вийде, але бачите, я в житті тіста не робив. Тіста в житті я не міняв. Все робить моя дружина. Як я був маленький, робила моя мама. Я от весь час так задумуюся, відки жінки вміють тісто м'яти. А потім думають, от вони на чоловіках тренуються. Але вже пропусків таких, що борошно десь вилізає, нема. Тобто, так виходить, що ніби тісто мені вдалося зліпити докупи. Зробити тісто таким, як треба. Оскільки наші пиріжки мають бути з бульбою, то ми будемо в пиріжки запихати бульбу, так? О.
Бульбу запихаємо чи ні? Вже зварив бульбу і дав до неї трошки солі, вона ще тепла, і кропу дав. Так думаю, що можна було дати і цибульки. Але в рецептурі нема про цибульку ні слова. А оскільки я роблю перший раз, то добре, що я хоч кропу дав туди і не забув трошки солі. Після того, як тісто хвилин 10 постояло в теплому місці, ми його беремо, готуємо для того, щоб різати на 16 кавалків. Ну, щось з мене вийшло. Правда, вони всі 16 штук різні, тому що не вмію. Бо креслень в мене було файні оцінки, але я креслив не пиріжки, а стратегічні об'єкти. І робимо такі млинці. Млинці вже <laughs> навіть не знаю, що вийде. Так. Ну, не знаю, що то виходить з того. <laughs> Тепер треба головне. Треба сюди запхати начинку. Але я начинку хочу, бачите, бульбочка. Я її зварив, а я ще взяв, маю варену гречку. Напевно, <coughs> гречку і бульбу давати разом не смачно буде, не знаю. Хтось би підказав. А може смачно. Попробуємо бульбу. Ну, і скільки то давати? То треба, щоб було бульби достатньо. І тісто, щоб було, щоб не було пиріжок з тістом <laughs> і бульбочкою, <coughs> а пиріжок з бульбою. Так, видно на камеру.
Так. Так, натягуємо. Тут можна додати ковальчик. Але в пиріжку ж точно не пельмень, в ньому не має бути шва, правда? Зараз покажу, чи воно вдасться мені. Один вдома. <laughs> Бачите, скучно за жінку, за дітьми аж все волосся з голови вирвав. З усіх сторін присмажимо. Так виходить, що він тільки <clears throat> зверху і знизу, а з боків не хоче. Так, пиріжки. Йдемо до завершення. Пиріжки такі вийшли великі, що треба ще на бочку кожен смажити. Я вже один пиріжок над'їв, значить, цей пиріжок є. По-перше, <clears throat> це є з картоплею і з гречкою. Мені самої картоплі не вистачило, дав гречку. Який недостаток? В пиріжку забагато я дав компонентів. Треба менше давати, дуже забиті пиріжки. Треба, дуже вони виходять, значить, має бути в пиріжку менше треба давати бульби, менше компонентів, і тоді буде тісто трошки більше. Бульба із гречкою. Ну, вони так, я знаю. То не є якесь солодке, там з варенням, що воно дуже смакує. Бульба як бульба. Ну, перший раз в житті робив. Так. І що ми тепер перевертаємо на той бочок.
Ну от, як скільки вийшло. Різні. Я не вмію однакові ліпити. Ну, на тому хочу вам розказати, що всі можемо зробити, якщо хотіти. Звичайно, всередину можна було напхати не тільки гречку і бульбу, ще щось, ну, то просто я то, що мав, то запхав. Всім смачного.